Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – диктатура Гая Юлія Цезаря. На початку першого століття до нашої ери оптимати об'єдналися навколо представника давнього аристократичного роду, полководця та обдарованого політика Луція Корнелія Сули. У 89 році до нашої ери його обрали командувачем армії для відсічі понтійському цареві Мітрідату VI Євпатору. Після перемоги у війні з Понтійським царством Сула повернувся до Італії з тріумфом. Проти нього виступила наспіх зібрана армія популярів. 1 листопада 82 року до нашої ери відбулася битва між двома римськими арміями. Сула переміг і був проголошений диктатором без обмеження терміну. Майном знищених ворогів Сула нагороджував своїх прихильників і солдатів, скасував закони, видані популярами, посилив роль сенату. Судові справи було передано сенатові, обмежено права народних трибунів. Але в 79 році до нашої ери Сула склав із себе повноваження, а наступного року помер. Після диктатури Сули ситуація в Римській державі загострилася. Точилася громадянська війна в Іспанії, Мітрідат знову напав на римські провінції. А у 74 році до нашої ери, як ви вже знаєте, спалахнуло повстання рабів, очолено рабом-гладіатором Спартаком. Виступ було придушено лише через кілька років зусиллями трьох римських армій. Сенат та виборні посадові особи не могли утримувати спокій у державі. У 60-му році до нашої ери троє видатних політиків Риму – Гней Помпей, Марк Крас та Юлій Цезар – утворили перший тріумвірат. Тріумвірат у Давньому Римі – це союз трьох політичних діячів задля захоплення найвищої влади. Вони поділили між собою керівництво провінціями і домовилися підтримувати один одного. Союз тримався передусім на військовій славі цих учасників. Так Помпей та Крас відзначилися в боротьбі з Мітрідатом та Спартаком, а Цезарь з 58 по 50 роки до нашої ери завоював усю Галію, це сучасна Франція, і навіть переправився на Британські острови. Ці землі ввійшли до складу Римської держави як провінція Галія. А у 53-му році до нашої ери Марк Крас вирішив розпочати війну з могутньою Парфянською державою. Військо Краса було розбите, а сам він загинув у бою. У тріумвіраті лишилося двоє – Помпей та Цезар. Помпей, наляканий успіхами Цезаря в Галії, переконував сенат відкликати Цезаря із завойованих ним земель.
У 49 році до нашої ери Сенат ухвалив відповідний наказ. Народні трибуни Марк Антоній та Касій Лонгін наклали на це рішення вето і утекли до Цезаря. У розпорядженні Юлія Цезаря було лише два легіони, це приблизно 10 тисяч воїнів. Він розумів, що, перетнувши річку Рубікон, він розпочне нову війну. Зваживши всі за та проти, зі словами «жереб кинуто», він переправився через річку. Ця подія дала життя крилатому вислову «перейти Рубікон». Несподівано Помпей залишив Італію та переправився в Грецію. Шлях на Рим був відкритий. Цезар, виступивши в місто, нікого не переслідував. Завдяки цій політиці так званого милосердя, як називав її сам Цезарь, він швидко здобув багато нових прихильників. Пробувши в Римі декілька днів, Цезар почав переправляти в Грецію свою армію. І тут, поблизу міста Фарсал, у 48-му році до нашої ери відбулася битва двох видатних римських полководців, яка закінчилася перемогою Цезаря. Після поразки Помпей утік до Єгипту, де його вбили наближені царя Птоломея XIV. За 3 дні до Олександрії прибув і сам Цезарь. Цезарь переміг вояків Птоломея і посадив на єгипетський трон старшу сестру Птоломея, царицю Клеопатру. Через кілька місяців Цезар повів своє військо до Сирії проти понтійського царя, що загрожував римським провінціям в Азії. У серпні 47-го року до нашої ери, після перемоги над ним, Цезар надіслав найкоротший в історії звіт до Риму. Прийшов, побачив, переміг. Диктатура Цезаря істотно відрізнялася від правління Сули. Хоча за блискучі перемоги його і було проголошено диктатором на 10 років, він щороку обирався консулом і діяв через органи влади республіканського Риму. Основною метою політики Цезаря було відновлення нормального життя держави. Він видав закони про устрій міст у провінціях, про безплатні роздачі хліба плебсу. Цезар намагався зменшити вплив сенату і налагодити роботу органів місцевого самоуправління, скоротити витрати, особливо розкіш та марнотратство заможних, дати захист малозабезпеченим прошаркам населення.
Для проведення цих заходів Цезар створив особисте угрупування, до якого належали Марк Антоній, Емілій Лепід та інші, переважно військові командири. Проте, як і кожний політик, Цезар не уник прорахунків. Політика так званого милосердя зумовила появу в Сенаті групи людей, які хотіли усунути Цезаря від влади. Саме ці сенатори поширювали чутки про прагнення Цезаря стати царем і перенести столицю з Рима до Олександрії. Так, у березні 44-го року до нашої ери під час засідання Сенату Цезаря підступно вбили. Головними учасниками змови були Марк Юній Брут і Касій Лонгін. За переказами, Цезар намагався чинити опір. Коли ніж для удару над ним заніс Брут, Цезар кинув фразу, що стала крилатою: «І ти, Бруте?» Загибель диктатора штовхнула державу в новий вир міжусобиць та війн. А я дякую, що слухали мене уважно.